Сьогодні я вирішив з вами поговорити про дуже ключовий момент, а саме, коли не треба заводити відносини. Суть в тому, що більшість проблем виникають тільки через одну дуже важливу річ. Ці відносини не потрібні тим людям, які є в цих відносинах. Це означає, що ті люди, які є у відносинах, і в них постійно є якісь моменти, конфлікти і так далі, і так далі, вони не усвідомлюють цієї речі, що по факту відносини їм не потрібні, тому що в них через зацикленість на цьому, да, вони постійно думають, що вони будуть не такі, як всі, і вони будуть неповноцінними, якщо вони не будуть мати відносин. Сьогодні я вирішив поговорити з вами про цю дуже і дуже важливу річ. Я наведу коротенький чек-ліст пунктів, які допоможуть вам зрозуміти, чи вартує заводити відносини, чи не вартує. Дуже рекомендую дивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Перший пункт – це є страх самотності. Суть в тому, що коли чоловік розуміє, що йому страшно бути самому, він вступає у відносини, щоб не мати цього страху залишитись самим. І саме через це, коли людина вступає у відносини, ці відносини стають як нашийником для нього. І чоловік готовий йти на будь-які ситуації, умови тільки для того, щоб не залишитись самотнім. Я це доволі часто бачу, коли чоловіки реально бояться самотності, і ти питаєшся, навіщо тобі відносини? Він каже, ну знаєш, самому ж бути якось не пасує. Ну тобто я себе некомфортно почуваю, коли я сам. І я розумію, що по суті цій людині відносини не потрібні, тому що в нього головна ціль в цих відносинах не бути самим, а не щоб бути щасливим, розвивати це до сім'ї і так далі, і так далі. Тому, коли ти помічаєш собі цей момент, він дуже обов'язковим для пропрацювання, щоб ти кайфував від того, що ти є сам в себе, а не старатися закрити одну проблему іншою, бо згодом, як я зазначав, це стане твоїм нашийником, і ти провалиш значення, бо ти будеш боятись залишитись самим. Другий пункт – це є немає власних інтересів. Коли чоловік не має власних інтересів, він починає інтегровувати інтереси іншої людини, зокрема жінки, в своє життя. І тим самим ти по факту не кайфуєш від них, але ти розумієш, що у тебе життя настільки нецікаве, що ти починаєш нав'язувати ці шаблони, які має жінка в своє життя. І, по суті, ти стаєш залежником цих шаблонів. Я дуже рекомендую е, зрозуміти, що у тебе повинні бути власні інтереси, власне хобі, власна справа, якою ти займаєшся, яка тобі приносить задоволення. Тому що коли ти заходиш у відносини і ти не маєш своїх інтересів, ці відносини з'їдять тебе. Ти зруйнуєш себе в цих відносинах і ти станеш максимально залежним від іншої людини, бо вона буде займатися своїми хобі паралельно, да? А ти будеш прям чекати, як песик на задніх лапках, щоб вона приділила тобі час, і тим самим ти будеш провалювати своє значення.
Третій пункт – це є сексуальні потреби. Треба усвідомити, що пристрасть – це є погане паливо для відносин. Коли ти сексуально відчуваєш себе нереалізованим, то, в принципі, ці відносини ні до чого хорошого не призведуть. Тому що я розбирав окремий ролик, він доволі такий важливий, неможливо нагулятися. Там я розбирав про те, як працює шкала пристрасті. Це дуже фундаментальна річ, і я рекомендую ознайомитися з цим роликом, щоб ви розуміли, чому коли людина сексуально нереалізована або коли людина ментально незріла, не сформована, вона буде ставати заручником цих відносин через секс і тим самим буде ставати заручником сексу. Так само розбирав ціле відео про це. Воно доволі непогано зайшло, більше тисячі переглядів набрало. Тому я рекомендую з цим ознайомитися і зрозуміти, що якщо ти маєш сексуальні потреби і ти ментально не виріс, то це ні до чого хорошого не призведе. Четвертий пункт, він є дуже популярний в соціумі, це тиск оточення. Коли соціум хоче нав'язати тобі, що ти якийсь неповноцінний, коли ти без відносин. То скільки вже можна бути самотнім, вже йди, найди когось собі. Оці тупі жарти від товаришів, які не розуміють, що відносини треба будувати свідомо, а якщо у тебе ще такі безтолкові товариші, які самі живуть несвідомо і кажуть, ну як ти без малишки, як ти без дівчинки, як то ти без жінки, ти вже там, можливо, в якомусь віці вже би пасувало. І ти сам себе грузиш цим, ти сам собі нав'язуєш ці думки, що ти якийсь неповноцінний, тому що ти без відносин. Але вони не беруть до уваги те, що вони самі то не сформовані. Вони просто у відносинах і в більшості випадків в токсичних відносинах, де нема поваги, де чоловік займає позицію каблука, який не має виставлених рамок дозволеного. Суть в тому, що поки ти себе не створив, поки ти себе не відчуваєш, що ти готовий до відносин, не варто їх стартувати, не варто. Навіщо себе тероризувати? І от ці всі тобі поради, найди когось собі, особливо від батьків, якщо ти це чуєш, треба це різко обрізати і поставити рамки дозволено. Ні, ви не лізете в моє життя, тому що я сам вирішу, коли для мене буде краще. І крапка. І це не обговорюється. Якщо вам людина нав'язує думку, що вам треба завести відносини, чітко розставте рамки і скажіть, що це не її собаче діло лізти в ваше життя та розказувати, як вам жити. Тому що відносини треба будувати свідомо, а не так, знаєш, заради галочки, як зараз більшість і будує свої відносини, і, звичайно, потім розходяться, ніякою сім'єю там не пахне, ніякими довготривалими стосунками там не пахне, тому що людина піддається на маніпуляцію соціуму, що робити в жодному разі не можна. Ну і п'ятий пункт, ти помічаєш зацикленість сценарію. Що це означає? Це коли ти вступаєш в одні взаємовідносини, ти з них виходиш, а через певні причини ти вступаєш в інші, і ти ловиш зацикленість сценарію, що Повторяється дежавю, ніби те саме. Ти не розумієш, в чому річ. Ніби ти вже стараєшся робити інші підходи, але по факту нічого не міняється. Чи то тебе наступна дівчина кидає, чи то ти розумієш, що ти розлюбив, як то часто буває. І тут проблема саме в тобі. Проблема саме в тому, що ти не усвідомив, де тригер. Де тригер. От, наприклад, навожу банальний, банальніший приклад, це коли людина е, вступає в відносини з красивою дівчиною, бо вона керувалася шкалою пристрасті, вона велася там на оголене тіло, але вона розуміє, що будь-яка зовнішність через рік часу притирається і тобі по барабану, з якою дівчиною спати. Ну, тобто ти з нею спиш, і ти розумієш, так, секс класний, але він притерся. Тобто ти вже не відчуваєш ну, ту дівчину особливою, тому що ти обрав шкалою пристрасті, ти не обирав головою, які в неї принципи, які в неї минуле, загалом, як вона себе поводить як жінка, чи вона тебе поважає. Розумієш? Ти керувався шкалою пристрасті, ти керувався на те, що нав'язує соціум, і по факту ти йдеш в наступні відносини, знов ці дофамінове закріплене, знов ці емоції, знов цей вибір яйцями, а не головою. По факту відбувається зацикленість сценарію, я це дуже часто бачу. А от коли людина, припустимо, зрозуміла, що вона обирала яйцями і треба переставати це робити, вона фільтрує жінок відносно власних фільтрів, і вона розуміє, ого, добре, мені по барабану, яка в тебе зовнішність, головне, щоб ти поводила достойно зі мною, щоб я відчував себе сильним біля тебе, а не почував себе чуваком, якому ламають рога, знаєте, і роблять з мене оленя. Це дуже важливий момент, тому що оленя з, з тебе захочуть багато людей зробити. Питання в тому, щоб ти усвідомлював цей момент. Ти не маєш права повторити цей зациклений сценарій, ти повинен вийти з нього. А для того, щоб вийти з нього, ти повинен розібратися в собі, ти повинен зрозуміти, що ти робиш не так, ти повинен реально просто сформувати те, ким ти є, сформувати власні фільтри, сформувати свій світогляд, розібратися в собі. І тільки тоді, не ведучись на тиск соціуму та стереотипи, ти зможеш чітко собі сказати, так, я готовий, так, я розумію, що зараз в мене є певна база, від якої я відштовхуюся, певна база знань, певна база розумінь, як я хочу бачити своє життя, і тоді в тебе формується щасливе життя. Ти не витрачаєш свій час на першу якусь там дівчину, яка тобі сподобалась. Ти розумієш, добре, вона симпатична, але вона багато повинна пройти зі мною фільтрів, там, важких розмов, неприємних розмов, щоб я справді зрозумів, що ця людина там заслуговує на відносини зі мною. Те саме стосується тебе, щоб ти пройшов ці некомфортні розмови, щоб ти зрозумів, а блін, а в мене ж теж є моменти в голові, в мене теж якісь є переконання, які мене блокують. І це дуже важливий момент для усвідомлення. Друзі, я дуже рекомендую усвідомити ці речі, тому що після усвідомлення цього дуже багато речей стають на свої місця, і ти розумієш, значить, ще не час, ще треба попрацювати над собою. Або навпаки, ти розумієш, я готовий. Треба від... не бути закритим від відносин. Треба продовжувати жити, спілкуватися з людьми, розвивати себе. І тоді, у висновку, ти будеш щасливим, але ти будеш віддавати любов з позиції надлишку, а не ти будеш віддавати любов з позиції недостатку. Це зовсім різний підхід.
Я чекаю на ваші коментарі внизу. Я вас міцно обняв. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті. А ми працюємо далі. Слава Україні!